Так, сподіваюся, це найдавніші матеріали, до яких я докопався. І дехто, хто знає, який це рік, може сказати, так це ж вже не актуально. А я їм можу відповісти питанням, а що змінилося? Дійсно, з часу тієї подорожі пройшло дуже багато часу, але ті локації, які я вам покажу, можна побачити і сьогодні. Все на місці, все актуально. Як, наприклад, розповідь про Закарпаття 2018 року. Там теж казали, що це вже давно було, але гори та Синевір та замок Паланок на місці, можна їхати дивитися хоч зараз. А ще я просто давно вигадав назву для цього відео, тому треба його зробити. Чому галопом? Бо за тиждень я побачив 6 міст, не рахуючи Дніпра, звідки ми відправлялися. Це Жовква, Рава Руська, Дрогобич, Трускавець, Самбір та сам Львів. А кількість сіл я навіть не рахував. Єдине моє упущення – це те, що у Дрогобичі ми були 3 дні, але саме місто я таки не побачив. Зате побачив все, що знаходиться навколо. Ну і звісно ж Львів, куди ми заїхали лише на один день. А це для такого міста дуже замало. Та про все по черзі. Перше у Львові це навіть не рахується. Це ми зійшли з потяга, випили кави та поїхали до родичів. Але дещо цікаве я побачив. Тож для тих, хто був у Львові, питання. Чи звертали ви увагу, що справа біля входу вокзалу встановлена особлива пальма? Якщо так, то напишіть в коментарях, що це за пальма. Або підпишіться на мій інстаграм, там буде про неї розповідь. Зі Львова ми одразу поїхали до Рави Руської, а дорогою вирішили зробити зупинку у місті Жовква. І хоч там ми пробули якихось півгодини, я навіть так можу сказати, що місто варто відвідати, і може навіть на декілька днів. По-перше, воно дуже старе, засноване аж у 1597 році. Хоча поселення існувало на 200 років раніше, але тільки у 1588-му тодішній власник села Винники Станіслав Жолкевський отримав від короля право на будівництво міста, яке називали Жовква. По-друге, є припущення, що Жолкевський хотів розбудувати місто за взірцем ідеальних міст італійського архітектора П'єтро Катанео. Судячи з усього, реалізувати задумане не вдалося, але центральна площа точно схожа на Італію. Далі ми декілька днів провели у місті Рава Руська, що знаходиться майже на кордоні з Польщею. Це я тоді був вперше так близько до закордоння. Що я можу сказати про саме місто? Враховуючи, що я тоді вперше був на Львівщині, для мене це був невеличкий культурний шок. Я виріс у місті з приблизно такою ж кількістю населення, але яке було засноване у 1939 році на Донбасі в СССР.
А от Рава була заснована ще у 1455 році, і у тому ж таки 1939 році вона тільки увійшла до складу Совка. І це досі різні світи. Рава виглядає як маленьке європейське містечко, хоч і з помітним впливом совка, який встиг набудувати своєї утилітарної архітектури. Та, на щастя, багато чого збереглося. Наприклад, у центрі міста збереглася історична будівля ратуші, гарно збереглась будівля школи, теж, мабуть, до радянських часів, і, звичайно, у місті є старовинний костел. На жаль, в самому місті я багато чого не побачив, але от навколо цікавого надивився. Для Львівщини такі дерев'яні церкви досить звичне явище. Більшість з них збудовані років 300 або 400 тому, а та, що ви бачите на екрані, споруджена у 1502 році і знаходиться вона в селі Потеличі. Для мене, як ви розумієте, побачити таку церкву було чимось новим. А вже потім я дізнався, що це найстаріша дерев'яна церква Львівщини, а може і не тільки Львівщини. За народними переказами, на богослужінні в цій церкві колись бував Богдан Хмельницький, коли чекав з розвідки вістуна Буняка. Дорогою від церкви до Рави ми ще зупинилися біля одного меморіалу, який присвячений французьким військовополоненим. Чому тут? Бо у роки Другої світової війни десь в околицях Рави Руської розташовувався німецький концтабір Шталаг 325, в якому утримувалися французькі полонені. Хоч мені не дуже зрозуміло, чому аж тут, але як є. Окрім французів, у таборі утримувалось 20 тисяч радянських військових та якась кількість бельгійських, але пам'ятник присвячений лише французьким військовим, яких у таборі загинуло близько 100 чоловік, в той час як радянських воїнів загинуло близько 18 тисяч. Як на мене, пам'ятник не дуже справедливий, але з іншого боку, меморіалів та пам'ятників радянським солдатам по всьому колишньому СССР і так достатньо. Наступна наша зупинка була у Трускавці. Це ми вже з Дрогобича їздили туди, здається, за квитками на потяг, тож у самому місті пробули недовго. І що можна розповісти про місто, коли ти в ньому був від сили 2-3 години? Мабуть, що небагато, але зробити кучу фоток – це я можу. І ось вам коротка розповідь про це місто. Трускавець відомий багатьом як лікувальний курорт, що, власне, я там і відчув. Там була сила-силенна людей і постійні черги до джерел з мінеральними водами. Але тема з мінеральними водами – це окрема тема. Що ж до самого міста, то воно дуже старе і дуже гарне. Я так розумію, що там навіть попри те, що радянський період залишив певний відбиток на архітектурі, збереглось дуже багато будівель з дорадянських часів. І це круто, і мені дуже прикро, що в мене не було достатньо часу, щоб добряче роздивитися місто. Там на одні пам'ятники потрібно декілька годин. Але все ще попереду, і якщо у вас буде можливість відвідати це місто, зробіть це. Ну або дочекайтесь, коли вам дадуть путівку в санаторій попити водички.
А от після Трускавця ми поїхали до Тустані. Це не місто, це наскельна фортеця. Ну, принаймні раніше була. Сьогодні від неї залишилися тільки скелі. І це знову було для мене щось нове. А саме гори. Бо до того я в горах, та навіть поряд з ними, ніколи не був. Так от, Тустань – це було місто-фортеця десь із півтисячі років тому. І через неї возили сіль до Європи. Такий собі прикордонний пункт. Особливістю фортеці було те, що взяти її з наскоку не видавалось можливим. Не тільки тому, що вона була на скелі, а й тому, що вхід до неї був такий вузький, що вершник не міг на коні там проїхати. Доводилося злізати та йти пішки, ведучи коня за собою. Власне, фортеця так і не була захоплена, а її занепад стався через те, що вона банально з часом втратила своє оборонне та економічне значення. І до сьогодні, на жаль, від фортеці не залишилося нічого. Про те, що вона тут колись була, нагадують тільки стенди. Ну і наостанок, за планом був Львів. І на нього у нас був лише один день. Як ви розумієте, для такого міста один день – це надзвичайно мало, тому короткий рецепт того, що можна за один день подивитися у Львові. Почали ми з площі Ринок, ну і все, там можна на цілий день зависнути. Та ми трошки нею пройшлись, подивилися і знайшли автобусну екскурсію містом. Вирішили, що це те, що нам треба, бо самостійно пішки ми все одно все не подивимось. І ми підписалися на екскурсію, яка складалася з трьох головних локацій. Собор Святого Юра – це один з найгарніших соборів, які я бачив, і це робить його одним з найкращих спогадів про першу подорож до Львова. Одним з підтверджень того, що собор має давню історію, є те, що у сучасному соборі зберігається дзвін, на якому вибито інформацію про те, що він відлитий у 1341 році на честь святого Юрія. Власне, сучасний собор було побудовано за 18 років, з 1744 по 1762, а попередній собор, чи скоріше за все церква, яка була на місці собору, була знищена пожежею у 17 сторіччі. Припускаю, що це було у другій половині, через те, що під час визвольної війни у 1648-1657 роках біля самої гори таборилися загони Богдана Хмельницького, а сам гетьман квартирував у монастирі. Сьогодні собор вважається однією з головних святинь українських греко-католиків, яким він був переданий у 1990 році, а до того з 1946 року, тобто за часи СССР, він належав московським попам. З 1998 року собор разом з усім історичним центром Львова належить до світової спадщини ЮНЕСКО. Біля входу до собору можна побачити пам'ятник видатній людині, митрополиту Андрею Шептицькому. Наприклад, що ви про нього знаєте? Напишіть в коментарях.
А як щодо екскурсії на кладовище? Не знаю, як ви, але я задовго до того, як потрапив у Львів, знав про це кладовище. Воно, мабуть, одне з найвідоміших в Україні, десь на рівні з Байковим у Києві. І таку популярність воно набуло через величезну кількість видатних людей, які там поховані, а також через те, що це кладовище як виставка пам'ятників, які точно вас здивують своєю архітектурною вишуканістю. Кладовище виникло за часів Австрійської імперії, коли влада заборонила ховати людей на старих кладовищах, які зазвичай були біля храмів. На цвинтарі з самого початку почали ховати заможних та видатних мешканців міста, хоч до того в тій місцевості ховали знедолених. На території кладовища знаходиться понад 300 тисяч поховань, серед яких є масові могили жертв Голодомору, Другої світової війни та інших трагічних подій. А також тут знаходяться пам'ятники та могили видатних діячів української культури, науки та мистецтва, таких як Іван Франко, Соломія Крушельницька, Лев Ревуцький та багато інших. Це кладовище 100% треба відвідати, коли будете у Львові. Повноту краси Львова ви ніколи не пізнаєте, не побачивши його згори. Насправді, якщо після того, як ви прогуляєтесь містом Лева, і у вас ще залишаться сумніви в тому, що Львів – це справжнісінька стара Європа, то побачивши панораму міста з найвищої точки, у вас відпадуть будь-які сумніви. Замкова гора, або як її ще називають Княжа гора або Високий замок, це найвища точка Львову, яка становить 431 метр над рівнем моря. Я розповів вам про три основні локації, які ми відвідали в той день. Але це ж Львів. Паралельно всьому ми встигли побачити купу різноманітних пам'ятників, як, наприклад, Степану Бандері, Тарасу Шевченку, Королю Данилу, Івану Франко, Володимиру Івасюку, Юрію Францу Кульчицькому, Адаму Міцкевичу і в рази більше не побачили. А скільки у Львові фантастичної архітектури з неймовірними історіями, це місто можна вивчати безкінечно довго, і воно може скласти конкуренцію самому Києву. Та, на жаль, я у цьому місті був лише двічі, та й то два з повноцінних дня не назбирається. От коли я там проведу хоч тиждень, ото вже буде цікаве відео. Львівщина – це, можливо, один з найцікавіших регіонів України. Там є все – і природа, і історія, і архітектура, і особлива культура. Недарма ж регіон має прізвисько «Душа України». Та головне, що окрім головного міста регіону, там є ще ціла низка старовинних міст, які можна відвідати, чого, на жаль, немає в більшості наших регіонів.